Дорогі друзі, дорогі брати та сестри та дорогі слухачі Слова Божого, давайте разом з вами на основі Святого Письма Біблії розглянемо, чи є правильним використання символів у поклонінні. Згідно з чітким проголошенням Творця, людина була створена за образом Божим. Не те, щоб людина мала таку ж форму та сутність, як у Бога, але вона була створена з атрибутами Бога. Їй було дано привілеї панувати над землею та її формами життя, птахами, рибами та тваринами. У зв'язку з цим вона мала відповідальність виявляти ті ж якості, що і її Творець. Мудрість в управлінні справами, які їй були довірені, справедливість у стосунках з іншими створіннями свого Бога, любов у безкорисливій турботі про землю та її створіння та силу в правильному використанні своєї влади для сприяння справжньому поклонінню всесвітньому суверену, за образом якого вона була створена. Панування людини над землею не було тривалим. Вона вирішила відкинути суверенітет свого Бога та створити релігійні символи, які мали б представляти її Творця. Замість того, щоб підтримувати панування над нижчими формами тваринного життя, людина зробила їх об'єктами для поклоніння. Вона виготовляла різьблення з дерева, каменю та інші литі ідоли. Вона ставала перед ними на коліна та молилася їм. Людина втратила своє панування, як пише в Римлянам першому розділі двадцять третьому та двадцять п'ятому вірші. І славу нетлінного Бога вони замінили подобою тлінної людини, птахів, чотириногих і плазунів. Тому Бог через пожадання їхніх сердець віддав їх нечистоті, щоб вони самі між собою безчестили свої тіла. Вони замінили Божу істину на неправду, поклонялися і служили творінню більше, ніж Творцеві, який є благословенний навіки. Амінь. Однак деякі люди вирішили признати суверенітет Бога, як показано в Буття тридцять п'ятому розділі, другий вірш. Тож сказав Яків своєму домові і усім, які були з ним: «Усуньте з-поміж себе чужих богів, які є у вас, і очистіться, і змініть ваш одяг».
Щоб захистити ізраїльтян від будь-якого ідолопоклонства, яке заперечувало його верховенство, він дав їм свій закон, який забороняв саме таке ідолопоклонство. Нехай не буде в тебе інших богів передо мною. Не роби собі різьбленого ідола чи будь-якої подоби того, що на небі вгорі, і що на землі внизу, і що у воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм. Вихід, двадцятий розділ, третій по п'ятий вірш. Цей закон був даний їм спосеред хмар, густої темряви та вогню, і жодної форми не було видно, саме для того, щоб перешкодити людині зробити образ всемогутнього Бога. Таким чином, його закон став немов захисна стіна, захист для народу, постійно оточеного народами, які поклонялися ідолам. Повторення закону, четвертий розділ, дванадцятий вірш. Стережіть добре свої душі, адже того дня, коли Господь промовляв до вас на Хориві, на горі спосеред вогню, ви не бачили жодної подоби. Тож не чиніть беззаконня і не робіть самі собі різьбленої подоби, будь-якого образу, подоби чоловіка чи жінки, подоби будь-якої тварини, що на землі, подоби будь-якого крилатого птаха, що літає під небом, подоби будь-якого плазуна, що плазує по землі, чи подоби будь-якої риби, що у водах під землею. І щоб, поглянувши на небо і побачивши сонце, місяць, зорі й усю небесну оздобу, потрапивши в оману, ти не почав поклонятися їм та служити їм, яких Господь твій Бог дарував для всіх народів, що під небом. У всіх випадках ті, хто перебуває поза цим законом, стверджують, що об'єктом поклоніння є не сам релігійний символ, а те, що він представляє. Це теорія цього твердження, але чи відповідає вона тому, що практикується? Серед вченого класу ікони або статуї богів є лише зображеннями, лише образами, що допомагають у відданості, тоді як серед менш освічених вірян образ є справжнім. Вони пропонують пахощі, їжу, п'ють, цілують його, поклоняються йому, стають перед ним на коліна та моляться йому. Це теорія та практика народів, які не визнають відповідальність за закон Бога Єгови. Але яке ставлення зайняв Божий обраний народ, якому його закон був даний безпосередньо?
Божий заповіт проголосив їм: «Не робіть собі ідолів і не ставте собі різьбленого кумира чи стовпа, і не ставте собі каменя фігури у вашій землі, щоб вклонятися йому. Бо я Господь Бог ваш». З цією заповіддю було пов'язане божественне попередження. Якщо ізраїльтяни не слухатимуть Бога, а повстануть проти Нього, тоді я піду в гніві своєму проти вас і покараю вас семикратно більше за ваші гріхи. Я зруйную ваші пагірки і порубаю ваші статуї, і кину ваші трупи на тіла ваших ідолів, і душа моя зневажить вас. Записано в Левитам двадцять шостому розділі, двадцять восьмий та тридцятий вірш. Хоча вони мали це чітке твердження перед собою, практика ізраїльтян коливалася як гігантський маятник, туди-сюди, іноді повністю усуваючи всі форми поклоніння зображенням, іноді прямо порушуючи Божий закон, відкрито поклоняючись зображенням тварин, зірок, людей та богам язичницьких народів навколо них. Схвалення чи відкидання Єговою провідників Ізраїля безпосередньо залежало від їхнього ставлення до ідолопоклонства та поклоніння образам. Час від часу вірні провідники та судді, такі як Гедеон, Давид, Єзекія та Йосія, усували такі глузування з верховенства Єгови, повертаючи народ до його прихильності. Але народ занадто часто відвертався від належного поклоніння всесвітньому суверену, аж поки зрештою саме через ідолопоклонство, яке заперечувало верховенство Бога Єгови, народ був відкинутий і перестав існувати як вибраний народ. Але Бог не залишився без свідків. З проголошенням Царства Небесного Ісусом Христом відбулося вибрання іншого народу для імені Єгови як християн. Оскільки перші учні були з юдеїв, їх спочатку вважали гілкою або сектою юдаїзму, бо вони суворо дотримувалися Божого закону проти зображень. Також і християни у той час і в країнах, де існувало незліченна кількість богів і божеств, представлених дерев'яними та кам'яними зображеннями. Їхня позиція в цьому питанні повністю узгоджувалася з авторитетною порадою апостола Павла. Тому, мої улюблені, утікайте від ідолопоклонства. Це написано в перше Коринтян, десятий розділ, чотирнадцятий вірш.
Однак релігійні організації сьогодні не займають такої ж позиції, як ранні християни. Офіційна позиція католицької церкви така: християнська релігія дозволила використовувати статуї та картини для зображення втіленого Сина Божого, святих та ангелів, і ці зображення є законним засобом для благочестя, оскільки шана, що віддається їм, є лише відносною, будучи спрямованою через них до істот, яких вони представляють. Немає сенсу стверджувати, що така шана, що віддається іконам чи статуям, є лише відносною, оскільки в сучасній практиці серед менш освічених католиків поклоніння іконам чи статуям саме по собі є реальним. І все ж, хіба молитви, звернені через ікони чи статуї ангелів і святих, не є відносним поклонінням дозволеним? Ні. Молитва має бути спрямована до Бога, який каже: «Я, Єгова, це моє ім'я, і нікому іншому я не дам моєї слави, ані моєї хвали ідолам». Ісая сорок другий розділ, восьмий вірш. Замість того, щоб звертатися до ікон чи статуй Ісуса, святих чи ангелів, молитву слід звертати до Небесного Отця через живого та невидимого Ісуса Христа, а не через неживий предмет з дерева чи каменю. Відносна шана, що надається Богові через ангела, була засуджена такими словами: «Стережіться, не робіть цього, поклоняйтеся Богові». Об'явлення, дев'ятнадцятий розділ, десятий вірш, двадцять другий розділ, восьмий та дев'ятий вірш. У Кесарії та Лістрі апостоли Павло та Петро також докорили деяким поклоніння їм як відносне поклоніння Богу. І назавтра прийшли вони до Кесарії, а Корнилій чекав їх, рідню і близьких друзів покликавши. А як увійшов Петро, Корнилій зустрів його і до ніг йому впав і вклонився. Та Петро його відвів, промовляючи: «Встань, бо я й сам людина». Дії апостолів, десятий розділ, двадцять четвертий по двадцять шостий вірш. Будь-яке таке відносне поклоніння за допомогою ікон чи статуй, як наочних посібників для поклонника, суперечить християнському принципу, викладеному в друге Коринтян, п'ятий розділ, сьомий вірш. Ми ходимо вірою, а не видінням.
Поклоніння зображенням – це не що інше, як демонізм. Продовження такої практики призводить до потрапляння в пастку. Ізраїль поклонявся язичницьким богам. Вони служили їхнім ідолам, які стали для них пасткою, і вони приносили в жертву своїх синів та дочок демонам. Політичні організації претендують на божественне право та владу і тому стверджують, що послух політичній організації – це відносний послух та поклоніння Богові. Багато релігійних сект стверджують, що поклоніння Богові має здійснюватися через одну чи іншу з багатьох релігійних систем, з їхнім малим чи великим духовенством як представниками Бога. Отже, всі ці зображення, творіння людських рук, призначені на знищення разом з усіма іншими формами ідолопоклонства. Протягом історії люди, які вирішили поклонятися живому Богу, а не образам, ставали мішенями для нападів демонів та злих людей. Від трьох вірних єврейських товаришів Даниїла, які під страхом смерті відмовилися поклонятися золотому образу держави, до ранніх християн, які обрали смерть на кілку або розтерзання дикими звірами на римських аренах, замість того, щоб визнати будь-яку ікону чи статую Богом. І навіть донині свідки Єгови подібним чином відмовляються шанувати людей, прапори чи поклонятися тоталітарній державі. Протягом ХХ століття це призвело до того, що вони провели багато років у концентраційних таборах і в'язницях і страждали від тих самих страждань, які вірні служителі Єгови терпіли в минулих століттях. Але, як і вони, вони тепер підтримують верховенство Єгови і впевнені у визволенні від нього. На противагу цьому, люди, які не бачать проблеми, пов'язаної з поклонінням іконам чи статуям, не знайдуть жодної перешкоди для того, щоб поклонятися найбільшому образу з усіх. Ісус Христос попереджав, що після жахливої Першої світової війни дворога світова держава створить образ імперської влади, який претендуватиме на право та владу правити землею. Цей політичний образ, що бере свій початок у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році з Ліги націй, тепер відроджується в новій формі – Міжнародній організації миру та безпеки. Він постає як великий образ, замінник встановленого Божого царства.
Незважаючи на проголошення царства, християнський світ бунтівно відкидає Боже царство та висхваляє слабкі спроби людей правити землею. Це відкритий бунт проти Бога. Опір знанням перетворюється на впертість та ідолопоклонство, що веде до смерті. Під час знищення цього та інших політичних діячів з поклонників глузують словами: «Де їхні боги, скеля, на яку вони покладалися? Нехай він устане, допоможе тобі та визволить тебе». Повторення закону, тридцять другий розділ, тридцять сьомий та тридцять восьмий вірш. Усі, хто підтримує та поклоняється іконам чи статуям, приречені на гірке розчарування та смерть. Під сумнів ставиться вселенський суверенітет Єгови. Він проголосив, що люди знатимуть, що він є всемогутнім Богом, хоча це означатиме знищення всіх тих, хто відмовляється визнати цей факт. Чи то ікона, чи статуя з дерева чи каменю, чи організація людей, чи будь-яка інша форма, чи то поклоніння, чи хвала, прямі чи відносні, таке поклоніння зображенням суперечить Божому закону і заслуговує на остаточне знищення від нього в Армагеддоні. Коли всі, хто заперечує верховенство живого Бога, і всі, хто насміхається з Його царства, будуть знищені, коли всесвітнє правління Єгови під керівництвом Його Царя Ісуса Христа буде встановлено навіки, людина більше не створюватиме чи не поклонятиметься іконам чи статуям людей, тварин чи організацій. Тоді настане час, коли слухняна людина за образом Божим знову здійснюватиме належне панування над нижчими тваринами та спрямовуватиме свою хвалу Богові. Псалом сто п'ятдесят шість. Усе, що дихає, нехай хвалить Господа. Алелуя, навіки. Амінь.